Купив такий от паяльник Yato з регулюванням. Так, в комплекті йде припой. От. І сам паяльник. Я нього вже випробував і скажу вам один тільки позитив. Значить, тут відкручується, можна відкрутити. Ось такі от жало. Тут ми маємо керамічний нагрівач. Назад його накриваємо. Так от. Вибачаю, що одною рукою. Так, закрили. І у нас тут от написано характеристики. двісті двадцять, п'ятдесят герц. От температура зберігання від мінус двадцяти до плюс двадцяти п'яти. п'ятдесят ватт потужність. І скажу вам так, що в ньому от, добре, це то, що тут от є така маленька шкала, якою можна регулювати температуру нагрівання. Тобто він за регулятором. Скажу вам зразу, можете тестувати, можете довіряти, не довіряти, але цей маленький паяльник дасть фору любому громісткому паяльнику. Через що? Через те, що він, якщо ви спішите дуже, от, то він нагрівається дуже швидко, і за хвилину у вас вже жало нагріте, ви паяєте, що хочете і як хочете. Маленьке жало, от, воно вам дозволяє, так погано, отак. Воно вам дозволяє паяти любі деталі.
Е, любі провода спаюєте, ви навіть не, не переживаєте за те, що воно охолоне і тому подібне. Моментально, повторюю, хвилина часу і вас жало нагріти. Ви припой знімаєте, от так удобно, припой з плюсом він. Ви собі залудили, що там зробили, ну, все, що по пайки, я думаю, що воно вам іменно допоможе. Це, я вважаю, дуже якісне. Не знаю, звичайно, скільки часу воно прослужить, я їм не дуже часто користуюся. Але я думаю, що і прослужить воно багато, якщо ним користуватись правильно. Включив, нагрілося, запаяв, виключив. Для простого використання, от так, що як я не є фахівцем, там паяти і тому подібне, то я скажу, мені дуже сподобалось. Ставимо, друзі, лайки, підписуємося, кому сподобалося. Ставимо лайк, пишемо коментар, що ви думаєте з приводу цього. От такого от паяльника Yato. Це номер. Yato вісімдесят два сімсот. Дякую за увагу, друзі.